Друзі, всім привіт! Зараз покажу вам, як зняти бампер на Renault Zoe. Так, чому знімаю бампер? Тому що я був на сервісі, мені поставили Webasto і поламали фари. Мене повідомили, але сказали, що було так. Ну, менше з тим, я надумався їх спаяти. Так, ось одне зломане верхнє кріплення, а тут друге зломане кріплення. Так, для того, щоб зняти передній бампер, потрібно відкрутити цих 4 болта. Потім йдемо під крилках. Зверху тут ось один болтик іде. Так, йдемо на іншу сторону. Так, то є у нас тут інший ось другий болтик. Його викручуємо. Потім йдемо під низ. Тут у нас два саморізи. Їх викручуємо теж. І так само з іншої сторони. Їх теж два. Так. Один і там другий. Так, для того, щоб потім зняти бампер, треба попустити кріплення фари. Це і потім так само це. Потім бампер легше злазить. Він не зривається з-під фари. Тут так само цей. Відкручуємо. Ну, у кого цілий бампер, у кого ціле кріплення, у кого відломане верхнє кріплення, то там по суті не треба цей попускати кріплення.
Це. Так, ще забув сказати, так, ось є один болт і два болт. Їх треба теж відкрутити, бо я вже майже зняв бампер, а бампер не йде, бо ці болти тримають. Так, як уже зняли десь отак бампер. Тут внизу є роз'єм. Ось він іде. Так, ось цей. Він з'єднує замок, тобто лючок, який відкривається, значка Renault і габаритів. Його потрібно роз'єднати.